Батьки, які люблять своїх дітей, щоденно опікуються їхнім фізичним і духовним розвитком. Не дивлячись на свою зайнятість, вони знаходять час для спілкування з ними, щоби допомогти їм зрозуміти сенс життя. По своїй великій любові до людини Бог продовжує опікуватися як фізичним, так і духовним добробутом свого творіння. Намагаючись спасти людство від майбутньої загибелі, Господь показує нам дорогу до миру і радості. А ми, іноді, як ті неслухняні діти, чинимо йому опір. А він, як люблячий батько, продовжує звертатися до нас, посилаючи вістку за вісткою з надією, що ми звернемо на це увагу. Одна із вісток, яка вказує на ознаку того, що ми живемо в останній час, є проповідь Євангелія кожному мешканцю землі. Саме Євангеліє, добра новина про спасіння, повинна стати доступною кожному жителю землі. Христос сказав: «І проповідана буде ця Євангелія, царства по цілому світу, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець». До початку війни, до того, як ворог напав на нашу землю, тисячі посвячених християн ішли до людей, проповідували благовістку у великих і малих містах нашої країни. Я дуже надіюсь, що війна скоро закінчиться і Євангеліє знову інтенсивно буде поширюватися в нашій країні з дому в дім. А тепер Слово Боже продовжує проповідуватися по радіо, телебаченню, через інтернет. Згадана Ісусом ознака Його приходу виконується надзвичайно швидкими темпами. За останні роки, проповідуючи Слово Боже у церквах, орендованих залах, кінотеатрах, театрах та інших місцях, я споглядав виконання цього пророцтва, коли десятки, сотні людей приймали водне хрещення. Вони приєдналися до Божої церкви і готуються до приходу Ісуса, найвеличнішої події у Всесвіті, а також і в нашому особистому житті. Про всесвітні масштаби проповіді Євангелія як ознаку кінця часу згадується не тільки у двадцять четвертому розділі Євангелія від Матвія. Ту саму вістку ми знаходимо на сторінках пророчої книги «Об'явлення». Апостол Іван записав те, що йому було показано в символічному видінні. «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела».
Цей уривок ясно свідчить, що блага вістка, яку має почути весь світ в останній час, це не якась нова вістка, це вічне Євангеліє. Його чули ще Адам і Єва в Едемському саду. Воно було проголошене і на горі Синаї. Блага вістка, проголошена на Синаї, нічим не відрізнялася від благої вістки, яку проголошував сам Ісус. Апостол Павло проповідував те саме Євангеліє, що і учитель із Галілеї. Новозавітнє Євангеліє проголошувалося в середні віки, проголошується і в нашу епоху постмодернізму. Блага вістка про те, що Ісус помер на Голгофському хресті задля спасіння людства, була, є і завжди буде однаковою. Євангеліє – це блага вістка про спасіння. Центральною темою Євангелія є Ісус Христос, зокрема, що Він зробив, робить і буде робити для людського роду. Це вістка прощення і відродження. Людство необхідно про це почути. Ось чому Бог посилає ангела, який летить посередині неба, аби сьогодні проповідувати цю вістку світові з більшою силою, ніж будь-коли раніше. Хто цей ангел? Кого він представляє? Ангел символізує вісника або групу вісників. Пророцтво чотирнадцятого розділу книги Об'явлення означає, що перед поверненням Христа Бог пошле вісників, щоб вони проголошували вічне Євангеліє всьому світові. Згідно з пророцтвом, ці вісники мали почати свою діяльність після гонінь народу Божого, які тривали тисяча двісті шістдесят років. Пророцтво відкриває, що вісники будуть проповідувати гучним голосом. Це означає, що вістка прозвучить голосно, ясно і чітко. Вона здатна вразити, стривожити людей, примусити їх зупинитися і схаменутися. Ось як вона починається. Побійтесь Бога і віддайте Йому славу. Що це означає? Вістка буде проголошуватися в той час, коли люди вважатимуть за краще поклонятися творінню замість Творця. Початок вселенського конфлікту розпочався саме з того, що творіння повстало проти свого Творця. Тому ангел указує на величні Божі діла у творінні. Він указує на владу Бога Творця, котрий нескінченно вищий за своє творіння. Він створив небо, землю, море і джерела вод.
Тому люди повинні поклонятися не творінню, а Богу Творцю. Саме до цього закликають людей вісники, яких символізує ангел. Вони заявляють, що прийшла година його суду. Світові життєво необхідно припинити ідолопоклонство і поклонитися єдиному істинному Богу, оскільки прийшла година його суду. Про який суд тут ідеться? Коли християни думають про божественний суд, вони зазвичай спрямовують погляди в майбутнє і пов'язують суд із приходом Христа та зруйнуванням світу. Проте ангел каже, що година Божого суду вже прийшла. Тому це не може бути подією майбутнього, це подія минулого і теперішнього часу. Пророк Даниїл описує суд таким чином. «Я бачив, аж ось поставили престоли, і всівся старий днями. Одежа його біла, як сніг, а волосся голови його немов чиста вовна, а престол його огняне полум'я, колеса його палахкотючий огонь. Огнена річка пливла і виходила сперед нього. Тисяча тисяч служили йому, і десять тисяч десятків тисяч стояли перед ним. Суд усівся, і розгорнулися книги. Даниїл зауважує, що коли суд усівся, то розгорнулися книги. Уважне вивчення біблійного пророцтва, співставлення вістки пророка Даниїла та вістки з книги Об'явлення вказує на те, що суд в небесній святині розпочався в тисяча вісімсот сорок четвертому році. Інакше як Ісус може винагородити праведників і покарати грішників у момент свого другого приходу, якби перед цим не були досліджені справи кожної людини? Вістка про суд наводить на людей страх. Думка про суд викликає негативні почуття, бо люди ототожнюють суд із покаранням. Але якщо суд – це покарання, то як він може бути частиною вічного Євангелія? Євангеліє – це вістка добра, а не сумна. А добра вістка має надихати, а не вселяти страх. Чи не так? Як нам ставитися до суду? Уявіть собі, що хтось намагався пограбувати ваш будинок. У зв'язку з цією справою вас і вашого кривдника викликають до суду. Хто повинен боятися, коли справа доходить до суду? Ви, потерпіла сторона, яка бажає відновити справедливість, чи той, хто намагався пограбувати ваше майно? Тому вістка про суд – це добра вістка для праведних. Нечестивим же вона несе страх і відчай.
Відповідно до біблійного вчення, суд – це невід'ємна частина благої вістки про спасіння. Чому? Обіцяючи послати учням Святого Духа, Ісус сказав: «А як прийде, Він світові виявить про гріх, і про правду, і про суд». У цьому тексті ми знаходимо всі аспекти благої вістки про спасіння. По-перше, я грішник і власними силами не можу нічого зробити, щоб уникнути покарання за свої гріхи. По-друге, Ісус є джерелом праведності. Він помер за мене на хресті і пропонує мені дар благодаті. По-третє, якщо я не захочу скористатися чудовим Божим даром милості, мені доведеться дати звіт за прийняте рішення під час суду, коли я постану перед Богом. Біблійне пророцтво стверджує, що в тисяча вісімсот сорок четвертому році у Всесвіті відбулися дві важливих події. Перша мала місце на небесах, там розпочався суд. Друга сталася на землі. Бог знайшов вісників, щоб вони проголошували вічне Євангеліє, сповіщаючи про початок суду та закликаючи чоловіків і жінок поклонитися Богові як Творцю. Ці вісники утворили останок, стали нащадками жінки, що представляє церкву з книги Об'явлення. Про це ми читаємо в дванадцятому розділі. І змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. Пророцтво свідчить, що Бог доручив церкві передавати останню вістку людям. Оскільки місія церкви невідкладна, Писання символізує її ангелом, який летить серед неба. Вістка надзвичайно важлива, тому ангел проголошує її гучним голосом. Щоб церква виконала свою місію, Бог за останні роки відчинив двері в нашій рідній Україні, аби проповідь Євангелія досягла мільйонів людей. Також короткохвильові радіостанції несуть євангельську вістку практично по всій землі, на багатьох мовах і діалектах, двадцять чотири години на добу. Завдяки цим і багатьом іншим засобам комунікації Євангеліє досягає людей навіть у найвіддаленіших місцях. Одного разу я отримав на месенджер повідомлення: «Пасторе, ми з вами ніколи не зустрічалися, ви мене не знаєте, але я просто хочу подякувати вам за те, що можу дивитися ваші передачі на телеканалі «Надія» та слухати їх на радіо «Голос Надії». Блага вістка, яку ви передаєте, торкнулася мого серця.
Декілька слів хочу написати вам про своє минуле. У той час, коли моя сім'я була зруйнована, я зробив дві спроби самогубства, адже дійшов висновку, що життя не має сенсу. Я зазнав страшних мук, котрі наповнили мене відчаєм. Я мучився від безсоння. Я відвідав багатьох лікарів та психологів, але ніхто не зміг мені допомогти. Якось вранці я вімкнув телевізор і почув вашу проповідь. Я ніколи не вірив у Євангелія, в Ісуса чи Біблію. Я був агностиком і вважав, що релігія потрібна тільки слабким людям. Мені не потрібні були такі милиці. Однак моє життя пішло шкеребеть. Мене нічого не цікавило, нічого більше не мало сенсу, і я дедалі глибше занурювався в море відчаю, доки не почув рано вранці вашу проповідь. У ранковій темноті, тиші Дух Божий звернувся до мого серця, показав мені реальність та відкрив, наскільки мені необхідний Ісус. Я повірив у Нього і сьогодні з радістю ділюся цією вісткою з людьми, які ще не знають Бога. Я щаслива людина. Євангеліє виконує своє призначення, спасає людей від смерті. Ознака приходу Христа здійснюється, і світ готується до останніх жнив. Дуже скоро настане день, коли Отець скаже синові: «Піди і приведи додому моїх викуплених дітей, котрі вірять у мене та залишаються вірними мені, навіть ціною власного життя. Я не бажаю бачити, як вони страждають, і не хочу більше жити без них. Стіл накритий, бенкет приготований, немає тільки гостей. Будь ласка, піди і приведи їх». Чи готові ви будете піти з Ісусом, коли настане цей день? Я хочу помолитись разом з вами за ваше рішення. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за те, що сьогодні вічне Євангеліє проповідується у нашому світі і в нашій країні. Господи, сьогодні наша країна переживає важкі часи, адже нога ворога ступила на цю територію, де жили мирні люди мирним життям. Господи, ми просимо Тебе, зупини війну.
Нехай, Господи, на нашій території запанує мир, і нехай на нашій території далі продовжує звучати Твоє вічне Євангеліє, для того, щоб мільйони людей могли навернутися і прийняти Тебе як свого особистого Спасителя. Ми віримо, Господи, що Ти подаруєш перемогу, і ми віримо, Господи, що одного разу перемога у Всесвіті запанує, і ми зможемо бути з Тобою усю вічність. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, сьогодні ви почули проповідь вічного Євангелія, можливо, вперше, а можливо, в черговий раз. Рішення прийняти його або залишити без уваги залишається за вами.